Щире вітання. Інформаційний випуск новин в ефірі каналу телерадіокомпанії «Надвірна». В студії працює Іванна Осташук. Про головне у викладі наших журналістів. Поки війна триває, потрібно, щоб попри військових тактичну медицину знали також і прості цивільні. Обстріли не вщухають, тому такі знання дуже цінні. Нещодавно відбувся інструктаж від членів Д Ф Т Г для жителів Надвірної. Про що саме йшла мова, дізнавалися наші журналісти.
Цими днями відбувся інструктаж з тактичної медицини, дій з вибухонебезпечними предметами та поводження зі зброєю. Присутні змогли ознайомитися з базовими правилами та отримати цінні знання. До людей звернувся міський голова Надвірної Зіновій Андрійович.
Цим навчанням дуже важливо знати, що ніколи не кажи ніколи. Ніхто не міг знати, що нас буде чекати у двадцять другому році. Надіюся, що навчання потрібно, я більше переконаний, всім чоловікам, бо ми розуміємо, що нас чекає після перемоги.
Розповів про відмінність аптечок військовий медик Тарас Дунець.
Такого, такого.
Він пояснив, як діяти у вимушеному положенні з бійцем, показав нові методи з симульованим потерпілим на полі бою.
У кожного бійця на фронті має бути індивідуальна аптечка. Може бути різних виглядів, такого, такого, такого формату.
Запишіть їх до Еф Те Ге, щоб вони не ховалися.
Ця аптечка більш е, наповнена, вона йде е, більше для бойового медика, тому що тут більше перев'язочних матеріалів, більше кровозупинних матеріалів. Беремо руку, прикладаємо до вуха, так ніби він тримає телефон. З цієї сторони самої ногу ми згинаємо максимально. У нас виходить рычаг. Тобто в такому положенні навіть дитина його може перевернути. Повертаємо в таке, в таке положення постраждалого для того, щоб у нього не запав язик, щоб він, щоб він не захлиснувся рвотними масами. Що ми перше повинні зробити, коли побачили потерпілого? Виявити, чи нема у нього критичної кровотечі. Тобто ми перевіряємо ось тут, перевіряємо під пахами, перевіряємо ноги. Зараз по теперішніх стандартах є метод чую, бачу, відчуваю. Ми нахиляємо вухо максимально до його носа, відчуваємо, чи він дихає, і дивимося на грудну клітку. За п'ять секунд вона має піднятися два рази.
Михайло Грицько, комендант Надвірнянського району, пояснив за види кровотечі, їхні особливості, про порядок користування турнікетами та правила їхнього застосування на тілі.
Самого потерпілого накладаєте другим, якщо поранення з цієї сторони. Дякуємо по медицині. Кровотеча буває трьох видів: капілярна, венозна і артеріальна. Відмінність венозної кровотечі від артеріальної – це колір крові. Артеріальна вона йде під тиском, венозна вона стікає по, по тілу і одяг набухає. Накладаємо турнікет максимально вище е, пошкодженої ділянки тіла. Тобто ноги, руки, і грудної клітки. Категорично заборонено бойовому медику надавати е, медичну допомогу своїм турнікетом. Категорично заборонено, е, вплоть до дисциплінарного притягнення. Тобто кожен має свій турнікет. Обов'язково на, на турнікет вказується час і дата.
Продовжив інструктаж, але вже на тему поводження з вибухонебезпечними предметами головний
Обезболюючі вони знімають.
Від початку року виникло у нас вже два.
інспектор відділу З Н С Надвірнянської Р Ф Г У Д С Н С України Івано-Франківської області Василь Гоголь звернув увагу на небезпеку, яку несе нехтування правил безпеки та ігнорування дзвінка до відповідних служб.
Інформацію вам довів щодо статистики для ідентифікації вибухонебезпечних предметів. Він був не Від початку року виникло у нас вже двадцять три заявки поступило. Люди телефонують на службу порятунку сто один, сто два про те, що є вибухонебезпечні предмети або підозрілі вибухонебезпечні предмети. Відповідно, наші працівники оперативно реагують, виїжджають на місце події, роблять ідентифікацію. Після того передають заявку на Івано-Франківськ, на наших піротехніків, їдуть, виїжджають для ліквідації таких подій. Є три, є три основні такі моменти, тобто це є не підходь, не чіпай, зателефонуй сто один або сто два. Це основні правила, які треба дотримуватись. Це є ручні гранати, фактично більша частина еф один, ер ге де п'ять, це часів Другої світової війни, ну, тобто такі старі вибухонебезпечні предмети, але вони є дуже небезпечні і вони використовуються у теперішній той же час. Е, теж є такі цікаві протипіхотні осколочні міни, дуже небезпечні. Радіус ураження такої е, протипіхотно-осколочної міни п'ятдесят метрів. Якщо, не дай Бог, навіть ви патрулюєте чи, відбу-, чи навіть у себе на земельних ділянках, ніякому разі не чіпати. Краще зателефонувати. Якщо навіть він не підтвердиться, повірте, за це нічого не буде, тому що е, ви не знаєте, ну, що може бути. І краще переконатися, зателефонувати на сто один, е, щоб вберегти себе, також своїх рідних.
На сьогоднішній день, на сьогоднішній день кращої винтовки для навчання.
Владислав Селіванов, командир Д Ф Т Г, розповів принцип вильоту набою зі ствола, про саму зброю, починаючи огляд від карабінів та закінчуючи сучасними автоматами. Також член Д Ф Т Г Олександр пояснив важливість чистки автомата.
Таким чином, у стволі є нарізи таким от чином. Коли вистрілюється е, патрон, пуля йде по нарізам і виходить з канала ствола. Ця винтовка у нас застосовувалася ще з Першої світової війни. На сьогоднішній день, на сьогоднішній день кращої винтовки для навчання немає, не існує. Цей зразок Шпагіна, це карабін Шпагіна, це вже Друга світова війна. Для снайперів була створена отака зброя. Пан Калашніков Зняв зразки з німецької гвинтівки, як, і зробив собі автомат Калашникова. Хоча це чистий зразок німецької гвинтівки Гаус Ванс.
Шомпол, тут є ще пенал, в даному разі у нас пеналу нема, накручуються щиточки і чистимо двісті п'ятдесят патронів, бронежилет, каска, це повністю спорядження наших, що ми були на сході, то як ми воювали.
Поділилася враженнями від побаченого Аня, яка не вперше на таких інструктажах, зазначає, що це потрібно кожній людині.
Я таке підтримую, звичайно, тому що в нас зараз іде війна, і нам це потрібно для кожного. Тому що кожна людина має вміти себе захистити, має ну, розумітися хоч трошки, що це таке є, як з ним поводитись, тому що якщо, не дай Боже, щось десь знайти, все одно потрібно знати, як з цим поводитись.
На Прикарпатті засобами реабілітації забезпечено дві тисячі сімсот тридцять три особи, з них п'ятдесят шість військовослужбовців. Про це на брифінгу розповів заступник директора Івано-Франківського обласного відділення Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю Андрій Магас. Посадовець зазначив, що укладено чотириста тридцять два договори з підприємствами по всій Україні. Ведеться робота, щоб підприємства вчасно постачали продукцію. Обласне відділення профінансовано майже на шістдесят два мільйони гривень. Засобів реабілітації особам з інвалідністю передали на п'ятдесят один мільйон.
Для того, щоб отримати засіб реабілітації, особа з інвалідністю чи, наприклад, військові, їм не обов'язково мати статус особи з інвалідністю, повинні подати до територіальних громад О Т Г або до ЦНАПу, або через електронний кабінет заяву і е, певний пакет документів. І е, ці ЦНАП чи О Т Г передає ці документи до обласного відділення, де в трьохденний термін їм е, видається електронне направлення, про що повідомляється той орган, від якого прийшли документи, і відповідно особа з інвалідністю. І з цього часу ця особа має право в будь-якому підприємстві в Україні замовити собі засіб реабілітації, якому вона довіряє або який їй більше подобається. Такий список підприємств, які виробляють певні категорії товарів, особа з інвалідністю може отримати в органах соціального захисту. Після того, як людина вже для себе вирішила, який засіб вона і де хоче придбати, вона повідомляється підприємство, з нею укладається договір, підприємство укладає договір з обласним відділенням, виготовляється цей виріб, і обласне відділення його оплачує, коли вже виріб є, передали людині. Таким чином, за цього, цей рік на сьогоднішню дату Е, Обласне відділення профінансовано на шістдесят, майже на шістдесят два мільйони гривень. Із них вже засоби реабілітації особам з інвалідністю передали на п'ятдесят один мільйон гривень. Тобто вони вже виконані і передані людям для використання. Велика робота в цьому напрямку проводиться, тому що на ці кошти вже укладено чотириста тридцять два договори з підприємствами по всій Україні, і постійно ведеться робота, щоб ці договори вчасно виконувались, щоб не було затримки з виготовленням і надходженням засобів реабілітації до людей. З цих п'ятдесяти одного мільйона, які вже зараз оплачені, засобами реабілітації забезпечено дві тисячі сімсот тридцять три особи, і з них п'ятдесят шість осіб військових. Зокрема, тисяча сто дев'яносто чотири особи забезпечені ортопедичним взуттям, чотириста сім осіб забезпечені засобами пересування, двісті сімдесят сім осіб засобами реабілітації, двісті вісімдесят одна особа протезами молочної залози, п'ятсот одна особа протезно-ортопедичними виробами і сімдесят одна особа особам оплачений ремонт засобів реабілітації, якщо таке стається, що засіб не гарантійний, але підлягає ремонту.
Надвірнянщина в сльозах. На війні загинув Тарасюк Гнат Ігорович з позивним «Табакі», захищаючи батьківщину. Схиливши голови і стоячи на колінах, жителі нашої громади віддали останню шану герою.
Найкращі сини України віддають свої життя за свободу рідної землі. Мужній, сильний, добрий та завжди готовий прийти на допомогу. Так згадують полеглого захисника Гната Ігоровича Тарасюка, жителя міста Надвірна. Вірний син своєї України загинув у бою за батьківщину тринадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року поблизу села Козачі Лагері Херсонської області. Похорон полеглого воїна відбувся двадцять першого серпня в рідному місті. Вся громада в цей скорботний час висловлює щирі співчуття родині, близьким та друзям з приводу загибелі мужнього воїна. Гнат Ігорович назавжди залишиться добрим, чесним, вірним сином своєї землі. Вічна пам'ять і слава українському воїну, який захищав батьківщину та кожного з нас.
Поліцейські Івано-Франківська затримали хулігана, який вистрілив зі зброї у прикарпатця. Правопорушник поранив чоловіка на вулиці пізно ввечері. Потерпілого з вогнепальним пораненням госпіталізовано до лікарні. Винуватця затримали поліцейські. Усі причини та обставини слідчі з'ясовують.
двадцятого серпня близько двадцять третьої години тридцять хвилин до поліції надійшло повідомлення про бійку, де чути постріли. Подія мала місце в обласному центрі, що по вулиці Пулюя. На місце події негайно виїхала патрульні поліцейські, слідчо-оперативна група районного управління поліції та експерти-криміналісти.
В ході проведення першочергових слідчих дій було встановлено, що двадцятип'ятирічний місцевий мешканець, грубо порушуючи громадський порядок, здійснив постріл із предмета, схожого на пістолет, у чоловіка, який проживає в сусідньому будинку. Після скоєного зловмисник покинув місце події, невдовзі його затримали патрульні поліцейські. Потерпілого двохтисячного року народження, уродженця Коломийського району, госпіталізовано до лікарні з тілесними ушкодженнями у вигляді вогнепальної рани лівого стегна. Фігуранта слідчі затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Наразі вирішується питання щодо оголошення йому про підозру та обрання міри запобіжного заходу. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною четвертою статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України. Правоохоронці опитують ймовірних свідків, переглядають камери відеонагляду та проводять всі відповідні слідчі дії для встановлення усіх причин злочину.
На Прикарпатті стартував футбольний сезон чемпіонату області дві тисячі двадцять третього – дві тисячі двадцять четвертого року. Надвірнянський «Бескид» вдома зустрівся з командою «Карпати» з Кутів. Поєдинок видався напрочуд цікавим. Обидві команди активно боролися за лідерство та в результаті зіграної гри перемогу здобули господарі. З рахунком чотири нуль завершилася гра між командами еф ка «Бескид» та еф ка «Карпати». У Івано-Франківській області стартував футбольний сезон чемпіонату області з футболу сезону дві тисячі двадцять третього – дві тисячі двадцять четвертого року. Спортивний захід на Надвірні розпочався з підняття державного прапора України та виконання гімну. Футболісти на поле вийшли у футболках з прізвищами героїв. Таким чином вшанували пам'ять українських захисників, які загинули у боротьбі за незалежність України. Похилили голови і у хвилині мовчання. Перед початком матчу футболістів та вболівальників привітав міський голова Надвірнянської громади Зіновій Андрійович. Він побажав перемоги не тільки на спортивному полі, а й на фронті.
Ми щойно зачитали імена сорока восьми героїв України, героїв Надвірнянської територіальної громади, які за нас з вами віддали найдорожче, найцінніше своє життя. Кожна на футболці ім'я Героя України, які з перших днів пішли на захист і ціною власного життя дають можливість нам жити, працювати, змагатися, грати в футбол. Пам'ятаємо, якою ціною ми маємо сьогодні можливість змагатися і представляти наші територіальні громади. Я дякую всім платникам податків, адже надвірнянський футбол сьогодні отримується за кошти платників податків. Я дякую депутатам міської ради, які виділили суму більшу, ніж в минулому році для підтримки футбольної команди «Бескид». Я думаю, що сума буде зростати, але хотіли, щоб і зростала майстерність і виграні матчі. А в нинішній день пам'ятаємо всіх героїв, і живих, і мертвих. І пам'ятаємо ті родини, які сьогодні опинилися в дуже важкій психологічній, моральній ситуації. Найбільше свято нашої держави Тоді, коли прийде перемога. Дякую за перший тур. Думаю, без повітряних тривог, і хай переможе найсильніший.
Надвірнянський «Бескид» вдома зустрівся з командою «Карпати» з Кутів. Поєдинок видався напрочуд цікавим. Обидві команди активно боролися за лідерство. В результаті красиву перемогу здобули господарі. З рахунком чотири нуль завершилася гра між командами еф ка «Бескид» та еф ка «Карпати». У селищі Битків Пасічнянської громади урочисто відкрили стадіон, який за багато років нарешті вдалося відновити. Тут провели товариський матч між ветеранами громади. Привітати битківчан з важливою для селища спортивною подією приїхав голова Надвірнянської асоціації футболу Руслан Нестерук. Привітав односельчан та жителів громади голова Пасічнянської Т Г Андрій Гунда. Також захід відвідав військовослужбовець Зе Се У Василь Сенатович.
Я надіюся, що селище Битків відродить свої футбольні традиції і будуть перемагати, виховувати нових чемпіонів, чемпіонів Надвірнянщини, де будуть виступати за збірну України і в європейських клубах. Насамперед хочу подякувати керівництву Пасічнянської громади за те, що в такий важкий період долучилися до відкриття стадіону. Також велике дякую нашим захисникам, які дають змогу сьогодні займатися улюбленою справою.
Як ми бачимо, не дуже зараз на всіх місцях трава, тому що сонце вигоріло, але чотири роки тому назад Пнівський стадіон так само був такий самий, але зараз він самий найкращий в районі. Погодимося, правильно, саме один із найкращих, надвірно не рахуємо стадіон, тому що це Укрнафти стадіон, але через три роки, я думаю, тут так само буде місце, де глина не буде виднітися, всюди буде трава. І цей стадіон ми робимо не для всіх футболістів, а для школи, для дітей, тому що саме діти мають грати на цьому футбольному полі, розвиватися.
Це всі новини на сьогодні. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» продовжує відстежувати головні події краю. Я з вами прощаюся, бажаю вам приємного вечора. На все добре, бережіть себе та своїх рідних.